Всім привіт! А з вами канал Mlp Yuliana. І сьогодні я хочу зробити розпаковочку на цю поні. Я вам обіцяю, що зразу після цього відео вийде її обзор. Просто я зразу після розпаковки оранжевої поні загубила її гребінь. О, да, це я. Ну нічого, нічого, зразу буде обзор. І так, давайте ми подивимося на її цю поні. Ось так вона виглядає. Так, вона в пакетику. Пакетик такий м'ягенький. Тут ззаді нічого такого цікавого. Ну, а ззаді етикетка. Пс, упс. Спереді етикетка. Ось. Ну, давайте ми її розпакуємо. Так. Так, я забув пінки. Давайте ми її відкриємо. Опс. Ще раз. О. Так. Ось така штучка. Її можна поставити для прикраси. І давайте ж ми відкриємо сам пакетик. І давайте дістаємо по черзі. Перше у нас випадають ось такі наклеїчки із різними малюнками. Їх можна, я знаю, куди наклеїти, ну, куди ви хочете, можна свій телефон. Так, давайте спочатку аксу дістанемо. Так, перше це заколочка. Така. Друга це така заколочка. Жовтенька. Так, давайте поні чуть пізніше. Давайте достаємо ці акси. І така заколочка. І ще одна заколочка є. Так, така. Шариком. Розова няшна під мої нігті. <laughs> Так, і давайте тепер саму поні. Ось така у нас поні на жеребенок. І у мене, кстати, є ще така маленька такого розміру. Ось вона, така маленька пегаска. Я не пам'ятаю, що я знімала розпаковку і обзор її в рубрику, чи обзор, чи розпаковку вже не пам'ятаю. Ну, не важно. Так, давайте все виставимо. Так. Заколочку. Ще одну заколку. Ще, ще заколочки і наклеїчки. Так, вона піде. І я виходжу сюди. А з вами була я, Пінкі Пай, з каналу Mlp Yuliana. Всім па-па-па-па.